Так, шановні мої, доброго ранку. Сьогодні відосик, коротше, я вже так вже доусконалюю свій Lenovo. Зараз пішли відключення світла. І заказав я батарею. Дивіться, це батарея його рідна, вона вже зовсім не держиться. Буду розкривати її, потім не знаю, або буду встановлювати, ну щоб встановлювати, треба паяти. Нема в мене цієї точечної фішки. Поки ще. У мене вже батарей 6-7. Таких, ну не 6, я ще дивіться, це виходить з Asus, ще в мене він негодний. З Lenovo і 3 Acer 5315. З того, що там ковиряв його. І ще оце батарейка. Коротше, мене, ну, заказав батарейки, буду отакі ось павербанки собі заберу. Вони то, що треба на роутер, взагалі підходить. Бо зараз по 7 годин вимкнення світла. Так, дивіться, що я зробив з ноутбуком. Прийшла батарея, оце ось нова прийшла. Дивіться. Вони однакові. По вазі, дивіться, що по вазі, я не вагу. Це беушна, це та стара батарея. 304 грами. Нормально так додає вес. 311 грам. Це нова батарея 311. Я думав, що там фігня, але не фігня. Думав, знаєте, як щось там підложить туди, або щось боявся, що воно працювати не буде. Ну, ця батарея вже, ясно, вона вже вийшла з ладу. Дивіться, що я зробив. Я думав сюди поставити процесор. Тут стоїть процесор i3. І я сюди Xubuntu установив. Блін, вообще легка, до 1 ГБ. Ну, я включу, потім покажу. І що я витягнув? Витягнув, що DVD, він нафіг уже не треба. Ну, я його взагалі не використовую. Якраз вага убавилась. Скільки, інтересно, DVD? А, 171 грам. Ну, от вам, считай, 171 грам убирається. І він навіть в стоячому режимі, по-моєму, він теж щось там один. Ну, щось, коротше, щось він употребляє. При загрузці він потребляє. Ну, коротше, це незначна фішка, але я його убрав. Я думав, сюди поки в мене є карман. Я думав поставити HDD, ну поки мені не потрібен, то що світло виключають, менше буде нагрузки на нього, він буде довше тримати. Так, цей вийшов повністю, він 0. Він навіть вже не заряджалося на останнє время. Ну, мабуть, вже закрився, це як тут називають, я не буду казати, бо не знаю. Ну, сам процесор чи що там. Коротше, він повністю замкнувся, він же 0, пише, що постійно 0. Тобто вона взагалі не включається. І ставимо оцю ось зараз батарею. Вона у мене поначалу нову я взяв, вона 2 години держала. Потім вона проробила, стала 3 години. 3 години з копійками вона тримає. Ну, якщо і це залежить від нагрузки, від навантаження. Якщо його навантажувати, інтернет, то, мабуть, буде менше. Ну, коротше, я навантажував на 3 години мені вистачило, якраз світло включили, там осталось 20%. Тобто нормально. Ну, не знаю, як по качеству, що вона продержиться. Ну, оригінал вже такого з заводу ви не візьмете, це ясно, понятно, 5 годин вона теж не буде тримати. Як з заводу, я не знаю, скільки вона, 4 години чи 5 тримала. Тож, друзі, зараз я її вставляю. Ця нульова, вона повністю 0. Вона навіть не включається, тільки от розетки. Кстати, да, зараз світло у нас теж виключили світло.
В мене інтернет. Зараз покажу, що працює. Інтернет в мене.
Інтернет, бачите? Я поставив, у мене є 7 амперна така батарея і 9 амперна прийшла батарея. Кстати, ту я восстановив 7 амперну, я робив десульфатацію, ставив 1 на 8 годин, він не грівся, тобто, значить, батарея не замкнута і нормально. Коротше, запрацювало, отак мене робить інтернет. Зараз є на 7 годин. Підождіть, нас виключили з 5 до 12:30. Коротше, нормально виключили. Його вистачає, він всі 3 години, 4. Подивимося, як він впорається з 7 годинами. Вони кажуть, але вони буває надовше виключають. Так, ладно, погнали до нашого ноутбука.
Цей ноутбук я хочу використовувати для сайту. Я навіть там вже кое-що розробив для сайту. Вже в блокноті я зробив HTML. Туди можна вже фотографії загружати. Вже фотки вони не працюють, якщо нажимаєте, але це наступне відео. Зараз я розповім про батарею. Я зараз її переворачую, вставляю. Не буду вам. Бо невдобно, щоб його ще не впустити, бо це буде біда. Так, ось така штуковина. Я її сюди заправляю. Раз, є. Переворачую і зараз ми його вмикаємо, цей ноут. Нажали і погнали. Повинен швидко загрузитись. Отак ось. О, цей павербанк те, що зібрав, бачите, зараз використовую. Треба його вирубити. Кстати, дуже довго держить. Так, зараз вмикається. Вибачайте, відео прервало, щоб дзвонок був. Так, є. Нажимаю Enter. І в мене отака ось криска загрузилася. 97, ну тут тому що мені людина, бачите, час ай, поганий цей зараз. Ти ви дивіться, як відсвічує, чого так? 97%, бачите? Ну, мене людина відволікає, я по телефону розговорював. Значить, дивіться. Xubuntu, зараз подивимось, де вона тут споживає. Вентилятор не крутиться. То, що вона така легка. Але зараз я гляну, де тут ця фішка. Ось бачите, система, термінал, це який я все встановлюю, диспетчер задач. Диспетчер задач, зараз подивимося, що він нам покаже. Вон, дивіться. Живлення 13%, 1 ГБ. Це оперативна пам'ять. Тобто Windows 1.6, 1.7 до 2 там, ГБ. А до цього у мене там є відео. У мене була Xubuntu предыдуща, але вона їла аж 1.7, 1.8. Ну, якщо я буду зараз включати інтернет, то звісно він буде загружатися. Дивіться, друзі, і я думав сюди ставити процесор.
Я думав, сюди процесор ставить i7, поняли? Думав, щоб йому додати мощі, думав туди-сюди, але зараз не буду, тому що якщо поставити процесор цей, він 45 Вт, 35-45, він буде жрати, ну, багато енергії. Це 100, ну, не багато, але він буде все одно потягне нормально. В такому спокійному нічого, але все одно буде прокручувати, я думаю, навантаження буде. Тому що я на Asus поставив, і він в нього постійно кюлер, я поставив i7 2670 QM. І лупа він нормально, і ігри йдуть чітко, звісно, але це не для ігор. Я вам зараз покажу, тут в мене є нічого такого, оце ось, бачите, десь там он, мій сайт. Тут, бачите, я вже создав імідж. Оці, це два рисунки, це два рисунки від фонаря я создав, нема ще такого товару, щоб я щось придумав. А ось HTML фішка. Зараз загружається. Я робив через оцей ось блокнот. Ось, бачите, оце такий в мене сайт. Але треба, я хочу ще переробити, це вже сам добив, голову довбав. Ну, довго я робив, тому що я не розумію, я копірував там сайтів, копірував цей HTML код, тому що це програмісти це розробляють, але вже самому можна це все зробити, ну, якби і програмістах. Так, я не звертався, сам і зробив. Це все придумане, ціни і все. І оці фото, що там в мене є в папці, вони ссилаються. Дивіться, раз я нажимаю, мене, бачите, мене завантажується фотка. <clears throat> Це мене фотка завантажується від цього зображення. Ось оце зображення, бачите, тобто людина, якщо заходить, нажимає, клікає. Ну, я вставив, це фотка з робочого стола, тож в мене других фоток не було, вибачайте. Я на неї клікаю, все, і в мене, бачите, ось висвічується в вікні, і оця фішка є, і все. Так, ну, це таке. Це таке. Ось я тут установив індикатор діаграм. Зараз побачу, блін, погано, вибачайте за. Що в мене телефон уже? Тоже, кстати, малого. Це індикатор у мене. Ось. 1,1, ви бачите, 1 у потреблінні. Кулер навіть не крутиться. Тобто його спокійно на 3 години, я думаю, вистачить. Ну, це я так кажу. Пише, от дивіться, пише 3 години 27 хвилин. От, бачите, 96%, 3 години 27 хвилин. Я свій музон включаю, коротше, 3 години він спокійно відпрацює. Це, считайте, у нього була тільки одна розрядка. Це він розрядився, та дивіться, який екран, блін, відео вообще, що воно світиться. Це в нього була одна розрядка тільки. Тож, друзі, я зняв оцю штуковину. CDD в мене стоїть 128 ГБ. CDD я поставив диск, тому що HDD вони тяжкі, вони крутяться, у них вони більше споживають. Там 1,20, скільки я не ватт, вибачаюсь, не буду казати, бо треба прочитати, скільки вони потребляють. І отака от у мене тепер такий ноут. Тобто в блекаут він чітко можна на ньому працювати, без всяких фішок можна програмувати. Так що я на кінець до нього добрався до повного. Це я в підвал.
Оцю я батарею я буду використовувати. Я заказав такий ось корпус Powerbank, і я буду використовувати під Powerbank. Для інтернету, вообще шик, для інтернету, для лампочок воно піде. Вообще без цього, без питань. Отакий ось, бачите, це сусід викинув. Каже, він мені каже, не потрібен. Каже, а я тут 4 батарейки 18650. Я одну убрав, вона була негодна. І тепер він лупе. І що саме головне, оце 99%. Я як заправив, це я коли в неділю. Ну, не неділю, а на тій неділі це вже днів 5. Оце скільки, він же скільки світив, що я не знаю, що це за апарат ще, блін. І оце воно не вирубається просто. Або він такий, я думаю, я гришу на індикатор не справний, але він навіть не здвинеться. І вже горить цілу неділю. Ми як блекаут включили 7 годин, я включив, він без перебою працює. Я не використовую його під ці, ну, телефони, заряджаю, думаю, 4 батареї це мало. Так що, друзі, я на те кажу, що, вон дивіться, може параметр є. Ну, 5 вольт, 1 ампер. Made in China. І тут світодіодна така лента стоїть, світодіодна. Вона дуже гарно працює. Тобто отак от. От такі штуки. Тобто один акумулятор. А зараз це відео, що я з вами. У мене є Acer 5315, але в мене там батарея. Вона тримає годину. Там уже слабеньке. Ну, слухайте, ну, Acer 5315 2007 року. Ви можете собі представити? 2007 року, це йолки-палки, це скільки пройшло время, і вона тримає одна година. І в мене там три акумулятори. Один десь 30 хвилин тримає, і друга теж годину тримає. Тобто там акумулятори ще, йолки-палки, ще нормально. Ну, я доберуся, відео засніму і доберусь до них і вам все скину. Тож, друзі, отак от. 95%, дивіться. Ну, він в залежності, мабуть, від роботи зараз. 95%, 3 години 48 хвилин, ну, почти 4 години. Зараз я музончик включу, буду щось робити, те, що треба робити. Ще не знаю, що я почну поки. Але, друзі, не викидайте стару техніку. Це 11-го року ноутбук. Це я зняв, CD додав, думав процесор обновити, йому додати, а я поставив 7, але ігри я не буду використовувати. Я хочу на ньому програмування. HTML, може ще для ігр 2D, ну нічого делать. Я був навіть робив ігри через термінал. Програмував довго, але, друзі, наука і наука, воно потихеньку учиться, але це все можливо. Є інтернет, є відео, я, кстати, через YouTube, через відео уроки, коротше, ну, дуже легко все робиться. Ніякого не програміста, нікого нічого не питав. Ну, звісно, YouTube, да, так він научиться, але я читав, додавав там sudo apt update, буде дуже багато кодів. Ну, все це можна зробити.
Так що, друзі, отака от історія по цьому ноутбуку. Я задоволений, усовершенствував. Тобто мені блекаут вирубили, я можу спокійно працювати. Він 1 гіг. Да, якщо я в інтернет заходжу, то там фільми або відео YouTube дивитись, то нагрузка йде і батарея сідає. Це, ну, ясно і понятно. DVD привод не треба. HDD в мене є карман, але ставити поки тож теж не буду. Він не потрібен мені, не хочу, щоб на зайвої нагрузки місця хватить з головою. Поки буду отак от потихеньку создавати якийсь сайтик. А по сайтику я потім окремо розповім і покажу, який в мене блокнот, який має вигляд і все таке остальне. Тож, друзі, таке маленьке відео. Я задоволений цю штуковину. Я думав, що акумулятор прийде і буде держати взагалі фігня. Ну, оригіналів, звісно, немає вже. Да, і, друзі, дивіться, тут стояло 4,8. Зараз тут я вам покажу. Вон, бачите, 48, 10,8 вольт, 48, 4200 міліампер. Де тут я не бачу, але десь тут є написано. Так що дивіться, ось бачите, 3 години 49 хвилин. Ну, я так розумію, що батарея повністю ще адаптацію не пройшла, тому що треба її, ну, повністю, ну, розряджати не треба, а просто попрацювати, щоб вона заробила, запрацювала. Тому що коли вона прийшла, було 47, 77% на батареї. Коротше, вона буде пахати довго і нудно. Ну, не довго і нудно, на 3 години хватить. Це якщо ви будете дивитися там фільм, може якийсь, то 3 години, я думаю, може. Ну, якщо вона адаптується більше, то буде більше. Так, друзі, ну все, на цьому я буду кінець. Казати вам відео стоп. Я побажаю вам, дивіться, готуйтесь до блекаутів, бо зараз буде, ви бачите, по 7 годин, і вони ще довбуть і будуть довбати. Так що такі діла. Так що все, друзі, всім пока. Зараз я відончик включаю Acer і буду скидувати на Acer.